В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога горем прибита родина, всечесні отці, дорогі во Христі брати і сестри, ми мали певне затишшя. Ми певний період часу вже не зустрічалися на цій площі і думали, дай Боже би не було таких наших уже зустрічей. Але бачимо, що війна, війна не припинилася, вона триває і сьогодні. Ми вкотре тут стоїмо і молимося за спокій душі сьогодні новопреставленого воїна-героя Михаїла. Так само ми маємо і інші сумні звістки, що не тільки він, а ще двох хлопців везуть, і будемо їх теж зустрічати. Нещодавно в недільні дні ми згадували євангельську історію про те, як Господь під час своєї трилітньої праці, подорожуючи, одного разу зустрівся біля міської брами з похоронною процесією у місті Наїн. І там мати хоронила сина одинака, яка була вдовою. Знаєте, серед е, різних випробувань, які трапляються людині на земному шляху, смерть одна із найважчих. Ми тоді опускаємо руки, ми не знаємо, що робити, ми не можемо добрати слів, слів, куди рухатися, що робити, як жити далі. Напевно, щось схоже відбувається в серцях рідних. Бо, повторюся, для нас тут більшості тих людей, які неодноразово бачили оці похоронні процесії, це тільки сумна статистика. Так, нам шкода, звичайно, ми співстраждаємо родині, але ми не можемо зрозуміти їхнього болю. Їх може зрозуміти тільки та мама, та дружина, та дитина, яка вже втратила. А таких чимало, таких чимало ми маємо. Коли Господь зустрівся з цією похоронною процесією, то Він побачив цю скорботу, жаль, розпач материнського серця. Він зупиняється, і та похоронна процесія зупиняється. Він спішить заспокоїти матір, яка втратила єдину підпору у старості, і каже: не плач. Легко сказати не плач, легко промовити слово, але що далі? До цих слів потрібно додавати дію. Ми люди, і ми крім цих слів не можемо нічого сказати. Коли ми приходимо розділити сум скорботної родини, чи то воїна-героя, чи хтось з нашої родини помирає, ми теж щось схоже кажемо. Ми кажемо не плач, ми кажемо тримайся. А людина може сказати, а за кого мені тепер триматися?
Але ми християни. Ми маємо триматися найперше за нашого Бога, міцно триматися за Нього. І один за одного триматися. Дружина, діти, батько, мати, тримайтеся за Бога, тримайтеся один за одного. Тільки так, з Божою допомогою, ви можете здолати цей біль втрати. Що би ми не сказали, які би ми слова не підбирали, ми не зможемо забрати ваш біль. Ми хочемо його поділити, тому і ми приходимо так чисельно. Але, напевно, не зможемо його забрати. Тільки хоч трошечки, чуть-чуть поділити. Але на відміну від нас, людей, Христос Спаситель, крім слів, не плач, додає і дію. Він зупиняє цю похоронну процесію і владним голосом каже: юначе, тобі кажу, встань. Стається чудо, цей хлопець підводиться, оживає, Господь пробуджує його до життя. У нас надія, коли ми згадуємо ці історії, коли Господь воскрешав померлих, тільки одна християн. Те, що це був прообраз загального воскресіння усіх. Ми теж люди, ми дочасні люди, ми тут живемо і теж певний період часу нам Господь на цьому земному шляху виділив. Але коли Він покличе нас, ми не знаємо. Хоча ми тут на Заході так повноцінно, завдячуючи таким хлопцям, як Михайло, не відчуваємо війни. Але це не означає, що та ракета чи снаряд не може прилетіти, прилетіти сюди. Людина нічого з собою не бере, крім добрих діл, які будуть свідчити про його і всіх пам'ять. Так само і нам потрібно тут, на земному шляху, добре потрудитися. Воїни-герої дають нам той приклад жертовного служіння, не тільки собі, не тільки егоїстичного життя, ні, а найперше жертовності. Завдячуючи Богові і їм, ми маємо тут спокій, і ми не відчуваємо тих жахів війни. І тому нам потрібно відгукуватися, так як мученики відгукувалися любов'ю на любов. Христос Спаситель помер за кожного із нас на хресті, проливши свою невинну кров, так само і воїни захищають нас, даруючи нам можливість жити. Тому нехай наша підтримка вам, рідні, наші слова розради хоч трошечки допоможуть вам, щоб ота непоправна втрата, яка торкнулася і ваших сердець, буде поділена. Воїну Михаїлу, герою, від нас слава і честь, і пам'ять його з роду в рід.